Неперевершена троянда Honey Dijon має такий колір крем-брюле і має Оленку волохату, да? Зараз я її не одну. Чи що це таке? Боже. Бог ти мій, скільки їх тут. Я не розбираю, що це таке. Боже, чотири. Щас я їх повидираю. От скоти. Полетіли. Подивіться, яка вона шикарнюча. Яка серединка, поки вони не з'їли її. Давайте її зазнімемо. Посаджена минулої осені. Вже має, бачите, чотири пагони, один з яких квітує одною квіточкою, ще є ось з китицею і ще один з квітками, з бутонами. І ось Honey Dijon має аромат кисленький, фруктовий, аромат троянди. Не бачила, щоб на ній щось таке було, чи тріпси, чи тля, хоча в мене в садку вони є на деяких трояндах. Ось тільки щось таке починається невнятне, а так дуже симпатично.